Це новий iPad. І таке від Apple ми чуємо кожного року, але це таки насправді новий iPad. Ще також його називають iPad десятого покоління, iPad дві тисячі двадцять два або iPad десять крапка дев'ять, бо в нього саме така діагональ. І все це назви одного цього пристрою. Не так давно я випустив огляд на iPad Pro з чіпом ем два, але куди цікавіше подивитися на цей планшет. З прошкою все ясно, ти отримуєш максимум технологій за максимум грошей, тим паче, що вона не так сильно змінилася з попереднім iPad Pro. У випадку з iPad десятого покоління все навпаки. Тут змінився дизайн, змінилась функціональність і найважливіше, змінилась ціна. Apple стверджує, що це бюджетна модель, і в порівнянні з iPad дев'ятого покоління тут є багато чого нового, тому в нас попереду чимало питань. Що нового в iPad десять, чи коштує він свої гроші і кому підійде саме такий планшет? Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. А також додивись це відео до кінця, бо там буде конкурс, в якому може виграти кожен. Давай спочатку подивимось, куди в лінійці iPad можна поставити цей планшет. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був iPad mini, звичайний iPad, iPad Air та iPad Pro з новим безрамковим дизайном. У двадцятому році деякі моделі трохи оновлюють всередині, проте iPad Air змінює свій дизайн і стає більш схожим на iPad Pro. У двадцять першому відбувається те ж саме, але кнопки Дім лишається вже iPad mini. А під кінець двадцять другого року Apple показує нам вже звичайний iPad з новим дизайном, але не прибирає iPad дев'ять. Ось цінники на базові моделі кожного з планшетів, і як на мене, це дуже ускладнює вибір собі iPad. Тому що раніше, якщо в тебе було небагато грошей, ти просто брав базовий iPad, а якщо вистачало на оновлений дизайн, то iPad Air. Сьогодні ця грань розмита, бо ти постійно думаєш, чи купити модель простіше з більшим об'ємом пам'яті, або взяти щось потужніше, але з малим накопичувачем. Давай розбиратись. І так, в мене в руках iPad дві тисячі двадцять два в рожевому кольорі. Всього їх чотири, ще є жовтий, синій і срібло. Як ти бачиш, дизайн тепер більше схожий на iPad Air чи iPad Pro. Вже немає кнопки Дім, як в iPad дев'ять, рамки екрану однакові по всьому периметру, а відбиток пальця тепер у кнопці «Пуск» на торці. Динаміки розташовані з боків, якщо тримати планшет в альбомній орієнтації. Основна камера зросла до дванадцяти мегапікселів, а всередині чіп А чотирнадцять Bionic, який вийшов у двадцятому році на лінійці дванадцятих iPhone. Також такий чіп стоїть і на iPad Air чотири. В планшеті тепер всього один роз'єм Type-C. Насправді наявність Type-C робить будь-який пристрій набагато юзабельнішим, хоча швидкість передачі даних цього роз'єму залишилась колишньою, проте сюди можна підключити жорсткий диск за допомогою стандартного перехідника або взагалі без нього. iPad десять також підтримує підключення монітору і може видавати зображення чотири ка тридцять кадрів в секунду або тисяча вісімдесят шістдесят.
Але найголовнішим я вважаю те, що заряджати всі пристрої вдома можна одним нормальним блоком. А якщо Apple наважиться перейти на Type-C в айфонах, то навіть одним кабелем. Apple оголосила, що цей iPad десять працює з Apple Pencil першого покоління. І це трохи дивує, тому що Apple Pencil першого покоління підключається і заряджається від iPad за допомогою Lightning, а тут Lightning немає. Простими словами, я просто не можу його сюди впихнути. Цей Pencil я ніяк не можу підключити до цього iPad. Ні, звичайно, за кордоном в Apple Store він є, але зараз в Україну ці перехідники ще не доїхали. Також вони будуть йти у комплекті з Apple Pencil першого покоління у нових партіях, які ще також не доїхали. Той, хто дуже розбирається в техніці, скаже, в тебе ж у комплекті до Apple Pencil першого покоління є ось такий спеціальний перехідник для зарядки Мама Мама Lightning. Підключи його до Apple Pencil з однієї сторони, кабель Type-C Lightning з другої, і все буде працювати. Я намагався, в мене не працює. Якщо ти хочеш купувати iPad десять для малювання, потрібно трохи почекати. Але в мене інше питання. Чи варто у дві тисячі двадцять третьому році купувати iPad, який підтримує перший Pencil, а не другий? Я сумніваюсь. Apple Pencil два легко заряджати, тому що він просто магнітиться на торці. І щоб його під'єднати, не потрібні ані кабель, ані перехідник. Але в цьому iPad Apple зробила експеримент. На цьому торці немає магнітної зарядки, проте сюди переїхала фронтальна камера. І коли ти використовуєш планшет в альбомній орієнтації при відеоконференціях, твої очі начебто дивляться в камеру, а не кудись у бік, як у прошці. Мабуть, це добре, але я б хотів Apple Pencil другого покоління, а куди дивляться мої очі при відеодзвінках, мені байдуже. Ще дуже натягнутим мінусом можна вважати екран. За якістю він тут такий же, як на iPad дев'ять, а значить, ми маємо трохи менший кольоровий діапазон S R G B і повітряний прошарок під склом дисплея. Проте, якщо розбити такий екран, його набагато дешевше відремонтувати, а в звичайному житті ти швидко звикаєш і не сказати, що це кидається у очі. iPad десять став дуже схожим на iPad Air, тому він позбувся міні-джеку. Деякі блогери це віднесли до мінусу, тому що якщо купувати цей iPad дитині, то це що, потрібно ще купувати Bluetooth навушники чи як мінімум той додатковий перехідник? Але насправді в будь-якому магазині є багато провідних навушників з Type-C виходом, тому що Android-телефони давним-давно перейшли на таку схему. Тут нема ніякої проблеми. Основна камера тепер не вісім, а дванадцять мегапікселів, точно така, як на iPad Air. І вона нормальна. Приклади фото ти зараз бачиш на екрані. Відео iPad десять може знімати чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Цього може вистачити навіть для якогось непоганого контенту, якщо обрати цей iPad як основний пристрій, наприклад, для дитини.
Насправді, коли я готував огляд, то здивувався. Виявляється, iPad дев'ять може записувати відео тільки Full ейч ді. Батарейка iPad десятого покоління тримає так само, як і інші iPad, десять годин серфінгу в інтернеті. У моєму випадку за одну годину гри в Apex Legends планшет сів на двадцять один відсоток, а за годину залипання в YouTube на двадцять два відсотки. До речі, цей iPad, як і інші, дуже класний пристрій для геймінгу, так як це Apple, підтримка ігор тут на високому рівні. Процесор А чотирнадцять Bionic видаватиме стабільніший еф пі ес, ніж на дванадцятому айфоні, тому що корпус тут великий і тепло не скоплюється, а тому нема перегріву. Також до iPad можна підключити контролер від Xbox чи PlayStation і грати в деякі ігри ще комфортніше. Ну, як комфортніше? Це якщо ти вмієш грати на контролері. Я ріс на клавомиші і гравець з мене ще той. Перейдемо до найголовнішої переваги цього iPad на дев'ятку і чому я вважаю iPad десятого покоління найкращим iPad для себе. Це, звичайно, стереодинаміки. Їх тут два, проте вирізи під них чотири, тому ти не закриваєш долонями звук, коли дивишся відео або граєш на планшеті. Звук досить гучний та якісний. Я дуже люблю заліпати відео, фільми, серіали, і колись в мене був старенький iPad Air. Коли я дивився на ньому фільм, то звук йшов тільки з однієї сторони, і таке мені не подобається. Якщо чесно, будь на звичайному iPad правильне стерео, я б давним-давно його купив. А якщо дивитися на планшет як на придиванний пристрій, то найголовніше після зображення у нього це звук. А звук в iPad десять просто шикарний, а стерео йде з усіх сторін. Виходить, iPad десять має нормальний екран, класний звук і достатньо продуктивності для оптимальної роботи. Що ще треба? А якщо тобі не подобається його цінник, то пам'ятай, що через рік-два можна купити такий iPad юзаним, і це взагалі буде must have. Стосовно аксесуарів, крім Apple Pencil, сюди можна докупити клавіатуру. Як я зрозумів з англомовних оглядів, вона набагато комфортніша, ніж навіть в iPad Pro. Проте на офіційному сайті коштує двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів до цього iPad, який і так коштує мінімум чотириста п'ятдесят. І це я кажу про цінники в Apple Store в Америці. Звичайно, у нас це буде коштувати ще трохи дорожче. Ну, не знаю, якщо тобі потрібен пристрій, щоб друкувати, мені здається, за ці гроші можна вже спокійно дивитися якийсь MacBook Air. Якщо використовувати iPad близько до комп'ютера, ти ж не купиш на шістдесят чотири гігабайти пам'яті. двісті п'ятдесят шість коштують вже шістсот баксів. Додаємо клавіатуру, це вісімсот п'ятдесят.
Базовий MacBook Air на двісті п'ятдесят шість гігабайтів на ем один коштує одну тисячу доларів. Проте ти отримуєш повноцінний десктопний пристрій, чіп ем один і там навіть є міні-джек. Чи коштує iPad десять свого цінника? Мені здається, що він трошки завищений, тому що твій погляд по-любому впаде на iPad Air. Я вважаю, якщо це заміна звичайного iPad, то він повинен коштувати приблизно як звичайний iPad, а дев'ятку з цією кнопкою вже списали б і все. Кому підійде цей планшет? По-перше, таким людям, як я, котрі хочуть просто прикроватний пристрій для перегляду фільмів, відосиків і серіалів. По-друге, це точно непоганий планшет для сімейного використання. Він також підійде дітям, тому що коштує не так багато, як Air чи Pro, і куди дешевший в ремонті. Це офігезний планшет для навчання студентів і школярів, а так як це свіжа модель, то і оновлення будуть приходити ще довго, а це плюс. Проте, якщо в планах малювати з Pencil, то краще брати iPad з підтримкою Apple Pencil два. Якщо ти хочеш друкувати, придбавши клавіатуру до iPad, то можливо є сенс подивитися на MacBook, тому що оригінальна клавіатура до цього iPad коштує як половина його вартості. Якщо тобі сподобався iPad десятого покоління, то купити його можна в нашому магазині Skay, посилання я залишу в описі. А також за промокодом Слава ЗСУ ти можеш отримати знижку на будь-який товар. Ну і ми дійшли до найприємнішої частини огляду, це розіграш. Під минулим відео ви залишали коментарі, і один з тих, хто залишив коментар, може отримати цей смарт-годинник Xiaomi. І переможцем став Влас з коментом Слава ЗСУ. Напиши нам в Інстаграм, щоб ми відправили тобі цей смарт-годинник. Ну а сьогодні також ми розіграємо павербанк на десять тисяч міліампер годин від Baseus. Правила ті ж самі, потрібно залишити один коментар під цим відео та бути підписаним на цей канал. Нагадую, що брати участь у конкурсі можуть всі в межах України. Дякую за перегляд, постав вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!